Доброго дня! У цій коротенькій лекції я хотів би розповісти про ще одного брахманського мислителя часів Будди, тобто 6 століття до нашої ери, який не стільки стояв на захисті брахманської ідеології, як попередні троє мислителів, про яких ми говорили, скільки прагнув розробити концепцію ідеального аскета або ідеального пустельника. А ідея аскетизму на той час була популярною і надзвичайно важливою, вагомою для фактично всіх, окрім матеріалістів, релігійних віянь та філософських шкіл. Сьогодні мова буде йти про мислителя, у якого прекрасне ім'я Уггахамана Саманамандікапутта. Короткі відомості про нього ми черпаємо з буддійського джерела, яке називається Саманамандіка Сутта, і саме там містяться уявлення про його модель ідеального аскета. Хотів би нагадати, що аскетизм – це такий підхід, згідно якого людина відмовляється від цивілізаційних благ і насолод, від тілесних бажань і веде такий собі пустельницький спосіб життя заради того, щоб досягнути певного релігійного, духовного, морального ідеалу. Тобто це людина, яка відмовляється від світу, часто від сім'ї. Такі люди могли жити в печерах, і вони в першу чергу займалися духовним самовдосконаленням та нагромаджували моральні чесноти. Такі люди в індійському середовищі завжди користувалися надзвичайно великою повагою. Вони були вчителями народу, до них часто відправляли юнаків на навчання, і вони ніби були носіями мудрості, тобто такими людьми, які змогли жити без цивілізаційних благ, насолод, які не орієнтувалися на тілесні пристрасті, а виключно на духовні пріоритети. Таким чином, Уггахамана виділяє чотири чесноти, якими повинен володіти справжній аскет. Ці чотири чесноти крутяться довкола принципу ахімси. А принцип ахімси полягає в тому, що людина не повинна наносити шкоду всьому живому, тобто це утвердження поваги та любові до всього органічного. Перше. Ненанесення шкоди живим істотам своїм стилем життя. Тут мається на увазі, що людина повинна обирати такий життєвий підхід, таку роботу, такі заняття, які би відповідали принципу ахімси. Тобто людина не повинна працювати на таких роботах, де завдається шкода живим істотам. Друга чеснота – не нанесення шкоди живим істотам своїми злими намірами. Тобто, якщо в людини виникла думка, певний намір, що стосується нанесення шкоди іншій людині задля власного блага, або вбивства якоїсь тварини, або пошкодження, або будь-яке інше нанесення шкоди будь-чому живому, тобто, якщо з'явилася тільки думка про це, то це вже далеко не ідеальний аскет. Справжній аскет повинен такі думки відкидати і абстрагуватись від них. Третя. Не наносити шкоди живим істотам своєю мовою. Тобто справжній аскет не повинен словесно ображати інших людей, не повинен маніпулювати, не повинен якимось чином наносити будь-яку шкоду іншим людям або будь-яким іншим живим істотам, маніпулюючи, сам того не здійснюючи, але маніпулюючи словами і роблячи це, так би мовити, іншими руками. І четверта чеснота – це не нанесення шкоди всьому живому діями власного тіла. Тут маються на увазі якісь види вбивства, якісь побиття, тут мається на увазі також вегетаріанство, коли ми споживаємо м'ясо вбитих живих істот. Тобто фактично оцими чотирма чеснотами Уггахамана зводить надзвичайно високо планку аскетизму, тобто потрібно максимально сформувати свій стиль життя, максимально контролювати свою мову, максимально контролювати дії свого тіла та власні думки і наміри довкола оцього принципу ахімси. Зрозуміло, що ці ідеї Уггахамани, вони не є виключно брахманськими, вони можуть стосуватися будь-якої моралі, вони можуть стосуватися фактично будь-якої релігії. Тобто він, скоріш за все, прагнув побудувати такий загальнорелігійний, загальноцивілізаційний принцип аскетизму, прагнув побудувати модель такого аскета, який би дійсно своїми всіма силами і діями приносив виключно користь та виявляв повагу до всього живого і виявляв любов до всього органічного. Надіюсь, ця коротенька інформація виявилась для вас корисною. Гарного дня, хай щастить!